Черкаським категорійним дітям шукають нових друзів. Майданчик для знайомств організували місцеві меценати. Туди з'їжджаються дітлахи з усієї області, бавляться, розважаються та оздоровлюються безкоштовно. Ініціатори кажуть, кожна щаслива дитяча посмішка – то найкраща для них подяка. Про щастятерапію Олена Берестенко.
Новий майданчик знайомств черкаські дітлахи облюбовують одразу. Атракціони, ігри, конкурси. Андрій не встигає переповідати про усі тутешні забави.
Тут багато атракціонів. Це усе дуже файно, класно. Мені дуже тут подобається.
Вправи на дрібну моторику рук, розвиток пам'яті та уваги малеча тут не лише розважається, а й оздоровлюється, а ще знаходить нових товаришів. Така філософія благодійників. Ті докупи зібрали і простих діток, і категорійних. Усе кажуть, аби вони стали однією щасливою родиною.
Наша організація завдяки спонсорській допомозі зібрала сто п'ятдесят дітей в різних закладах міста. Провели чудово дві години, різноманітні заходи були, різноманітні ігри були.
Стартував благодійний проект на Миколая, проте така щастятерапія для черкаських дітей неодноразова і довготривала, обіцяють організатори.
Всіх е, меценатів, всіх людей, які мають можливості допомогти, не обов'язково фінансово, а і організаційно завітати до нас, привести до нас ті ж самі дитячі будинки, ті ж самі реабілітаційні центри, всіх, хто потребує якоїсь мінімального, мінімального тепла, мінімальної допомоги.
За свої добрі справи благодійники приймають лише спасибі. Кажуть, усміхнені дитячі очі – то найкраща для них подяка. Олена Берестенко, Роман Завгородній, ВІККА Новини.